Вітаємо вас! Ефір телеканалу «Лтава» продовжує вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Коротко про головне. Волонтери Полтавщини вирішили об'єднатися і координувати свою допомогу військовим. Про життя і талісмани наших бійців, котрі захищають стратегічний об'єкт на Харківщині, у спеціальному репортажі наших кореспондентів. Підприємці, котрі ярмаркують у Кобеляках, передали батальйону небайдужих при Свято-Успенському соборі мікроавтобус харчів для наших вояків. Без волонтерів українцям перемоги не здобути. От тільки зусилля небайдужих людей Полтавщини необхідно об'єднати для координації подальших дій. Про те, хто, як і скільки допомагає мобілізованим землякам, говорили на обласній нараді за участю волонтерів та представників органів місцевого самоврядування і виконавчої влади.
Із Лохвицького району мобілізовано в зону АТО сто тридцять шість призовників. Аби всіх їх забезпечити необхідними бронежилетами, касками, спальними мішками, в районі створили спілку спасіння села. Окрім ста тридцяти тонн гуманітарної допомоги, люди назбирали ще й сорок тисяч гривень.
Хочу відмітити громаду Червонозаводської. Вони, не маючи на сьогоднішній день практично робочих місць, а зуміли зібрати двадцять тисяч гривень. І це було самим першим поступленням.
У спілку перерахували і кошти з районного бюджету – один мільйон сто тридцять п'ять тисяч гривень.
Спілка спасіння села, в них є виходи, розумієте, вони знають, де взяти, тобто їм швидше. Нам би, якби ми самі безпосередньо займалися, ну це потрібно ставити людину, це дуже велика робота. Віддати їм належне, вони з цією роботою дуже справилися. Я ж кажу, ми закупили майже сто п'ятдесят шість бронежилетів, тобто всі призовники в нас повністю йдуть е, споряджені.
Ще одна перевага закупівлі спорядження для солдатів через рахунки фондів і спілок – це уникнення довгої бюрократичної мороки, запевняє депутат обласної ради, голова наглядової ради благодійного фонду «Єдність дві тисячі чотирнадцять» Юрій Цомартов.
Это проходит неделя, две, три, иногда до месяца. Иногда то, что планировали купить, то не получается, говорят, не положено. Вот, а с фондом это гораздо делается легче.
А ще Юрій Цомартов звернув увагу волонтерів на те, що їздити на схід стає дедалі небезпечніше. Тож їх повинні супроводжувати конвої, а волонтерам із усіх районів необхідно контактувати і узгоджувати маршрути. Адже нині в один батальйон можуть привезти допомогу кілька груп волонтерів, а у деяких її не дочекаються.
Підтримали ідею координації дій чи створення такого собі контакт-центру і представники з районів. Генеральний директор сільськогосподарського товариства «Воскобійники» Валерій Капленко також закликав об'єднати зусилля полтавців. Він допоміг спорядити усіх мобілізованих з району і готовий надалі підтримувати армію, але не через військкомат, а саме через волонтерські організації. У Полтаві нині чи не найпотужнішою волонтерською організацією є Полтавський батальйон небайдужих, зауважив засновник мережі магазинів «Астера» Леонід Гонтар. Він передає допомогу саме через них.
Одним як із е, виходів із такої ситуації потрібно збирати підприємців, серйозних підприємців. Їх на Полтавщині, е, ну, я, я це знаю не понаслишки, дивлячись на те, що по городу їздять автомобілі від п'ятдесяти до двохсот тисяч доларів, не протовпися. Поїхати по окраїнам будівлі, такі хороми, що, якби, що, е, таких людей потрібно збирати було п'ять-шість місяців назад. Я думаю, що їх не пізно і зараз зібрати. Зібрати цих людей і попробувати е, до совісті закликати, а може поговорити, може трошки й серйозніше.
І для яскравості наводить приклад. Його знайома мала великий бізнес у Луганську. Нині вона втратила все. Таке може спіткати і полтавських підприємців, якщо вони стоятимуть осторонь. Тож майже після трьох годин обговорень та гучних дискусій учасники наради зійшлися на тому, щоб спланувати модель координаційного центру для полтавських волонтерів, який буде поза політикою. А також провести нараду за участю підприємців області та владики Федора, який представляє Полтавський батальйон небайдужих.
Нещодавно члени обласної спілки ветеранів Афганістану побували у наших вояків на Харківщині. Разом із ними наші кореспонденти Олег Бондаренко та Юлія Логвиненко побачили, як служиться на стратегічному державному об'єкті бійцям шістнадцятого батальйону територіальної оборони.
Олексію Ярмолі, позивний ес ем ес двадцять чотири. На початку дві тисячі чотирнадцятого він повернувся з армії. Розповідає, тільки но влаштувався на престижну роботу в банк, коли мобілізація. Нині на Харківщині захищає рідну землю.
Надихає якби підтримка, підтримка народу, самого народу. Якби багато небайдужих є, великий патріотичний дух самої молоді. Не влаштовує те, що в нас Міністерство оборони дуже зволікає з забезпеченням армії. Також є дуже багато проблемних питань, якби ділять, грубо говоря, владу, але нічого не, не роблять для народу.
СМС переконує, дідовщини тут немає, а зараз, як молодший у роті, заготовляє дрова. Радіє, що звідси може допомагати батькові. Зарплатню виплачують тут стабільно, хоч і менше, ніж обіцяли. Уже допоміг татові виплатити кредит, а коханій дівчині Насті обіцяє незабаром повернутися.
Дуже чекаю зустрічі. Я також передаю привіт сестрі Валерії і батькові Сергієві.
Привіт передаємо своєму синочку Вані. Е, Наташечка, привіт, дружині, батькам, тьощі, тестю.
Нещодавно до першої роти охорони прибився кіт Михась. Він тут теж вартує, щодня по миші носить. Та й котлети йому перепадає, й рибкою годують. Є у Михася і товариш.
Дембель гуляє десь. То у нас е, є у нас кобельок з-під лаєчки, красивий такий, Дембель назвали його. Бім, ну Бім, Дембель. От, він приходить покушати і опять по своїм ділам. <laughs>
Часто чоловіки телефонують товаришам-кіборгам на Донбас. Найгірше, розповідають, коли вони звітують керівництву, готові знищити, а у відповідь чують лише команду «Спостерігайте». Над державним стратегічним об'єктом на Харківщині майоріє величезний прапор. Тут готові до захисту вітчизни, але хочуть чути чіткі команди.
Підприємці, котрі ярмаркують у Кобеляках, привезли до Полтави повен мікроавтобус із харчами. Вони передали гуманітарний вантаж волонтерам Полтавського батальйону небайдужих при кафедральному Свято-Успенському соборі, які і доправляють допомогу у зону АТО.
Вони не вперше приїжджають до Полтавського Свято-Успенського собору і щоразу не з пустими руками. Волонтери Полтавського батальйону небайдужих, коли бачать підприємців з речового ярмарку, що зветься у Кобеляках Підковою, розуміють – приїхала чергова партія допомоги.
Хочу в першу чергу поздоровити усіх наших солдат і українців зі святом сьогодні, Казанської Богоматері, дуже великим святом. І побажати, щоб Господь Бог е, сохранив життя нашим солдатам і дай Боже, щоб все в нас в країні наладилось. І сказати нашим солдатам велике спасибі. І також всім, хто їм допомагає.
Залишатися байдужим, коли країна в умовах війни, кажуть підприємці, не по-людськи. Адже серед них є матері, чиї діти захищають Донбас від терористів та російських окупантів. У Кобеляках, розповідають підприємці, уже давно працює штаб допомоги АТО. Щотижня торговці з Підкови на ранковий збір закуповують продовольство, теплий одяг та необхідне спорядження для бійців.
Країна знаходиться в економічній кризі, і кожен українець реально розуміє про допомогу бійцям на Сході. Ми, працюючи на ринку Підкова, задоволені, що знайшли порозуміння міською владою. У Кобеляках створено міський штаб АТО. Ми живемо в реальному Режимі часу. І кожна відпрацьована неділя дає свій реальний результат. На кошти, на благодійні внески, зібрані на Підкові, вже передано бійцям АТО тепла білизна, термобілизна, значить, теплі куртки, берці, продукти харчування.
Разом з підприємцями з Підкови до благодійної справи долучилася громадська організація «Громадський майдан Полтавщини». Вони упродовж тижня збирали гроші і також привезли до собору харчі.
Громада проявляє активну участь і допомагає чим може. Ми також привезли, переробили зараз сало з чесноком. Це дуже подобається хлопцям ця, ця страва.
І це не остання допомога, запевняють активісти. Владику Федора у соборі не застали. Він із іншими волонтерами повіз чергову партію допомоги у зону бойових дій. А за тиждень туди доправлять і ці продукти та іншу благодійну допомогу.
А тим часом команда Полтавського батальйону небайдужих повернулася з чергової волонтерської поїздки зі Сходу. Два дні полтавські волонтери перебували під Донецьком, надаючи допомогу підрозділам, які несуть нелегку бойову варту на передових. За цей час волонтери провідали дев'яносто три, дев'яносто третю механізовану бригаду, бійців підрозділу «Дніпро-один», медиків полтавського шпиталю, які працюють у медичній мобільній бригаді неподалік Донецького аеропорту, зустрічалися з танкістами та представниками численних підрозділів на блокпостах Донеччини. І, як завжди, волонтерська допомога, яку Полтавський батальйон небайдужих передає від усіх жителів Полтавщини, не лише необхідна і бажана, але й стає моральною та духовною підтримкою для тих, хто ціною власного здоров'я та життя захищає мир і спокій українців.
Дякуємо Полтаві.
Влад, девять лет, город Полтава. Спасибо большое, наши маленькие. Боевиков такого точно нет. <laughs> Никто рисунки не пишет и письма не пишет.
Привет, Полтава!
Тоже так. Желаю, желаю їм всім щастя, щоб не було, щоб у них не було війни, мирно жили.
Для нас, если б не волонтеры, мы бы тут бы уже, наверное, давно бы уже все свернулись, просто потому що нема забезпечення. Наше керівництво, це Збройні сили, зовсім нічого не виділяють, вони просто кидають хлопців без нічого, без підготовки, без якоїсь інформації. Вони просто кидають їх туди. Якщо б не було волонтерів, то ми б, мабуть, тут уже давно всі завернулися. Це я вам образно говорю. Тобто вся подяка на тих людей, яким не байдуже це все.
Я говорить не мастер, но это, говорю, это вот, это чудо техники такое, что вау. Просто слов нету, блин. Спасибо человеку, который варил, спасибо вам за то, что Подарили, честно, слов нет.
Передаю привіт, ма, тобі та сестрі своїй, всім своїм друзям свого села. У нас все нормально, волонтери нам допомагають, їм велика благодарність вообще. Дуже вдячний їм. Так все нормально. Не переживайте, скоро прийду додому.
Хочу поблагодарить всех, всех волонтеров в общем и Полтавский батальон небайдужих в частности. Мне вообще в последнее время кажется, что волонтеры и все волонтерское движение на Украине делают для победы для нашей страны даже, наверное, больше, чем сами Збройні силы. То есть, благодарность от батальона Днепр-один. Слава волонтерам!
І далі у випуску ви побачите. Чи будуть автошляхи Полтавщини безпечними взимку? Круглий стіл в обласному управлінні ДАІ. У області стартувала чергова програма Всеукраїнського фонду «Крок за кроком». У Полтаві по вулиці Героїв Сталінграду, дев'ять мешканці першого поверху були без тепла, доки не поскаржилися журналістам Лтави. Проблему комунальники залагодили за лічені хвилини. Полтавська область увійшла до переліку пілотних регіонів, які братимуть участь у реалізації проекту «Реформа ВІЛ-послуг у дії». У Полтавській області дороги готують до зими. Державтоінспекція провела тематичний круглий стіл з безпеки дорожнього руху у зимовий період. Виявляється, служби, які опікуються дорогами області, недофінансовуються. Це може вплинути на якість обробки та розчистки доріг взимку.
Зараз усі служби в області посилено готуються до зими. Не виняток і підрозділи ДАІ. Тому в обласному управлінні Державтоінспекції скликали круглий стіл за участю дорожників та служби з надзвичайних ситуацій.
Сама велика проблема – це фінансування, тому що недостатньо суміші для того службі автомобільних доріг, службі Полтава облавтодор для виконання їхніх посадових інструкцій в повному обсязі, а це безпека наших громадян, які перебувають на дорогах як державного, так і місцевого значення.
На всі зміни погоди потрібно реагувати вчасно, адже вже почастішали тумани, тому, наприклад, є ділянки, де потрібно поновити розмітку, не кажучи вже про ремонт і зимову обробку доріг.
Неритмічне фінансування впливає на стан забезпечення філій Д П «Полтавський облавтодор» пально-мастильними матеріалами, а при кінці зими вже з постачанням протиожеледних матеріалів. В першу чергу це соль. Буде встановлений контроль за виконанням робіт на дорозі, за контроль за витратою протиожеледних матеріалів, посипкових матеріалів. Тобто ми будемо максимально економити на, на використанні протиожеледних матеріалів.
Водіям же слід не забути перевзути своє авто у зимову резину та дотримуватися правил дорожнього руху.
За вікном мінус, та у квартирі не набагато тепліше. У Полтаві по вулиці Героїв Сталінграда, дев'ять мешканці першого поверху і досі живуть без тепла. Централізоване опалення у будинку підключили, як і належить, двадцять другого жовтня. Однак жителі першого поверху цього не відчули. Температура у їхніх квартирах трохи вища, ніж на вулиці. Хоча за послугу справно сплачують. Куди поділося тепло, за яке люди віддають останню копійку, дізнавалися наші кореспонденти.
Надія Іванівна щовечора, як тільки на вулиці смеркає, дістає обігрівач. Каже, вдень, коли світить сонце, ще можна потерпіти, а ось на вечір холод дається взнаки.
Це в мене обогріватель сушка. Вот. Е, енергії тяне, а енергія ж теж дорога, не дешева.
Її квартира на першому поверсі. Сюди, говорить, як і до сусідів, що живуть через стінку, тепло не доходить. Вдень у кімнаті термометр показує плюс п'ятнадцять, а вночі...
У мене тут взагалі десять було, десять градусів.
І це, каже жінка, за хорошої погоди. На запитання, що робитиме, коли вдарять морози, розводить руками.
Ночью я сплю одетая вся, так як оце ви бачите, кроме пальто снимаю и также просыпаюсь. И под всеми одеялами, что есть в доме. За что мы должны платить такие деньги? И причем сказали, что сегодня по телевидению передали, еще повышать будут. Нас очень обрадовали.
Неодноразово зверталася Полтавка у місцеве житлово-експлуатаційне об'єднання номер два, втім у квартирі і досі не потепліло.
Прислали слесаря. Слесарь прийшов, п'ять минут побув і сказав: я все сделал. Все, и ушел.
Ми тиждень намагалися зв'язатися з керівником першої дільниці комунального підприємства. Не вдалося, тож завітали до комунальників без попередження. О десятій на роботі нікого не застали, усі кабінети зачинені. Тільки телефон розривається. Напевно, не лише у Надії Кутіліної є питання до тих, від кого залежить комфорт у багатоквартирних будинках. Випадково натрапляємо на майстра дільниці. Як з'ясувалося, проблема мешканців дев'ятого будинку по вулиці Героїв Сталінграда йому відома. В чому, власне, причина, сказати не може. Припускає, що десь перекрита система теплопостачання. Обіцяє розібратися.
Так, а що треба робити?
Ну, зараз треба зібрати мешканців усіх, щоб вони по стояку, щоб залишились вдома. Ну, проблема, звісно, зібрати дев'ять етажів складно.
Дуже довго щось збирають, бо того, що вже ж на вулиці мінус, а люди, а люди мерзнуть.
Мінус, да, да, проблема є, ми знаємо за неї. Я думаю, що ми це питання на цій неділі вирішимо.
Пізніше нам все ж вдалося поспілкуватися з начальницею першої дільниці ЖЕО два. У неї інша версія. Мовляв, проблема в тому, що мешканці будинку, котрі живуть поверхами вище, самостійно, без узгодження з комунальниками, встановили додаткові засоби для обігріву своїх осель, порушивши проектну схему теплопостачання. Цим змусили мерзнути сусідів знизу. Тепло туди, припускає начальниця, попросту не доходить.
Тепер будемо просити мешканців верхніх поверхах, поверхів е, ну, хоча б демонтувати частково секції, зменшити до семи Ну і таким чином покращити опалення в квартирі сімдесят п'ять. Ідеально не стане в сімдесят п'ятій квартирі, але я думаю, опалення покращиться.
На це сподіваються і самі мешканці, котрі живуть на першому поверсі. Попри те, що змушені були за допомогою звернутися на телебачення, все ж не полишають надії, що комунальники врятують їх від морозів. Адже що їм іще залишається? Хіба що звернутися до суду, якщо ті, кому належить, не виконують своїх обов'язків.
Після того, як наші журналісти побували на житлово-експлуатаційній дільниці номер два, у будинку по вулиці Героїв Сталінграда відразу з'явилося тепло. Про це нам повідомили мешканці. За словами людей, того ж дня до них направили групу майстрів. Виявляється, щоб на першому поверсі стали теплими батареї, треба було лише відкрити заслінку теплопостачальної системи. У редакцію полтавських телевізійних новин від мешканців області чи не щотижня надходять скарги на роботу комунальних служб і на те, що там не реагують на звернення. Що ж робити, якщо комунальні служби не виконують своїх прямих обов'язків? Порада юриста.
Бажано мати на руках копію заяви з відміткою про отримання даної заяви. Також е, м, дані акти можна скласти самостійно. Якщо мова йде про багатоповерхові будинки, то можна залучити м, е, сусідів і в добровільній довільній формі е, скласти відповідний акт. Перед тим, як приходити складати заяву, відповідно, е, бажано її скласти в двох примірниках. е, І подава- подавши заяву, потрібно отримати печатку з вхідним штемпелем, е, як доказ того, що дійсно ви з цією заявою звертались. Відповідно до закону України про звернення громадян, е, відповідні, в тому числі комунальні підприємства, житлово-експлуатаційні організації зобов'язані е, надати відповідь. У випадку, якщо ви відповідь не отримали, можна звертатись до прокуратури, е, до управління житлово-комунального господарства міста Полтави. Якщо е, фактично комунальні послуги не були надані, е, і особа на руках споживач має певні докази, однак були нараховані е, значна вартість даних комунальних послуг, е, то можна звертатися до суду у вирішенні даного питання.
Новий етап програми Всеукраїнського фонду «Крок за кроком» збираються впроваджувати у школах Миргородського та Полтавського районів. Проект «Школа як осередок розвитку громади» має забезпечити сільським загальноосвітнім закладам розвиток матеріально-технічної бази, а місцевим громадам – доступ до нових форм освіти дорослих і дітей та нових культурних послуг. Як саме хочуть реалізувати цю ініціативу на Полтавщині, про це дізнавалися наші кореспонденти Ігор Середа і Олег Бондаренко.
Програми Всеукраїнського фонду «Крок за кроком» в освітній галузі України працюють з дві тисячі третього року. І чергова ініціатива, яка розрахована на найближчі два роки, має на меті повернути сільським школам функцію культурних осередків місцевих громад.
Є таке навіть твердження, що школи повинні працювати двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Тому що навчання закінчується, якщо перша зміна, то до обіду, а далі школа, в переважній більшості школи пустують. І чому не використовувати ці ресурси? Я маю на увазі, і ті ж самі мешканці громади можуть приходити в школу навчатися різним речам, і комп'ютерній грамотності.
У програмі візьмуть участь чотири школи Миргородського та Полтавського районів, які запропонують найкращі проекти співпраці з місцевими громадами. Фінансуватимуться вони за традиційним вже частковим принципом.
Бо все буде залежати від конкретних проєктів, а проекти будуть залежати від конкретних кошторисів. А, але зараз розпорядження фонду, ну, принаймні є як мінімум двадцять п'ять тисяч гривень на школу, от, і це е, ми бачимо, що це буде якби, ну, п'ятдесят відсотків, і п'ятдесят відсотків це обов'язково має бути внесок і громади. Так.
Та цей досвід для Полтавщини не новий. Школи області – це традиційно культурні осередки місцевих громад, говорить ректор обласного інституту післядипломної освіти Віталій Зелюк.
Якщо ви поїдете, в, наприклад, в Дібрівську школу Миргородського району, то ви там побачите, що ввечері, коли закінчуються уроки, там приходять дорослі і вивчають комп'ютерну грамотність. От приклад.
Та чи готові керівники шкіл перейти від категорії бюджетних споживачів у групу надавачів соціальних послуг?
Ця фраза «немає школи, немає села», вона ну, фактично не несе в собі ніякого наповнення, от оскільки в школі є шість дітей, є там той педагогічний колектив, то я дуже маю великі сумніви з приводу того, що така школа може згуртувати навколо себе сільську громаду і мати, власне, ті, бути тією громадсько активною школою.
І все ж програма «Школа як осередок громади» фонду «Крок за кроком» потрібна справа, яка об'єднає сільські громади, погодилися усі учасники зібрання.
Полтавська область входить до переліку пілотних регіонів, які братимуть участь у реалізації проекту «Реформа ВІЛ-послуг у дії». П'ятирічний проект фінансується Агентством С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді і впроваджується в Україні компанією Deloitte. Він дасть змогу посилити систему охорони здоров'я України і забезпечить ефективне надання послуг з профілактики та лікування ВІЛ-інфекції СНІДу найбільш уразливим групам населення. Про це йшлося на робочій зустрічі з представниками компаній-членів Координаційної ради з питань протидії туберкульозу, ВІЛ-інфекції СНІДу та боротьби з наркоманією при Полтавській обласній державній адміністрації.
Епідемічна ситуація з ВІЛ-інфекції на Полтавщині залишається напруженою, повідомляють в обласному центрі здоров'я. На диспансерному обліку у регіоні дві тисячі вісімсот вісімдесят шість ВІЛ-інфікованих. З них, говорять лікарі, сімсот п'ятдесят шість із діагнозом СНІД.
Останніми роками ми маємо приблизно чотириста п'ятдесят п'ятсот нових випадків ВІЛ. На жаль, ситуація ускладнюється тим, що серед ни-, серед них високий досить відсоток виявлення хворих уже на стадії СНІДу. Тобто це, це хворі, яким важко допомогти. На жаль, звернулись вони до нас досить пізно.
Проте заступник голови Координаційної ради Максим Демченко зазначає, що порівняно з іншими областями на Полтавщині ефективніше протистоять епідемії.
Мы отмечаем а, и снижение уровня распространенности ВИЧ-инфекции среди уязвимых групп. И на самом деле показатели, которые мы получили месяц назад, они просто даже шокируют многих экспертов, потому что это два процента уровня распространенности относительно общенационального двадцать четыре процента. То есть это существенная разница, это большое достижение. У нас уже несколько лет подряд не рождаются дети с ВИЧ-инфекцией, это тоже очень важный показатель.
П'ятирічний проект «Реформа ВІЛ-послуг у дії» дозволить поліпшити послуги з профілактики та лікування ВІЛ-інфекції та СНІДу найбільш уразливим групам населення, впевнені представники компанії Deloitte.
В нынешнем году, как мы уже сказали, мы будем работать на национальном уровне и стараться как бы координировать реформу здравоохранения системы, координировать реформу в системе ВИЧ с реформами, которые идут в общей системе здравоохранения. А эти реформы, в принципе, в нескольких идут направлениях, так же, как и наш проект, это реформы в системе стратегических направлений системы здравоохранения, реформы в системе финансирования и также реформы в системе обеспечения кадров.
Проект також надаватиме гранти для розбудови місцевих громадських організацій, які надаватимуть допомогу ВІЛ-інфікованим.
Ви дивились вечірній випуск новин. Дякую за увагу. На все добре. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від нуля до п'яти градусів тепла, вдень вісім-тринадцять градусів тепла. У Полтаві вночі від нуля до двох градусів тепла, а вдень десять-дванадцять з позначкою плюс.